Вітаю вас у практиці медитації, спрямованій на звільнення від негативу, зниження рівня стресу та поліпшення свого емоційного стану. Регулярна практика допоможе вам зміцнити зв'язок між розумом і тілом та сприяє профілактиці психосоматики. Також ця медитація допоможе вам наповнитись світлом та гармонією, які ви зможете нести через весь день. Ви можете прослуховувати її регулярно для підтримки вашого балансу та спокою. Для початку знайдіть тихе та спокійне місце, де вас ніхто не потурбує. Скористайтеся навушниками та зручно влаштуйтеся. Ви можете сидіти або лягти. Головне, щоб ваше тіло повністю розслабилося. Заплющте очі та спробуйте зосередитися на своєму диханні. Відчуйте, як з кожним вдихом ви впускаєте в себе чисте повітря, яке наповнює вас енергією і життєвою силою. І з кожним видихом ви відпускаєте напругу, стрес та негативні емоції. Зробіть глибокий вдих і довгий повний видих, видихаючи весь негатив. Уявіть, як з кожним видихом ви звільняєтеся від тяжкості негативних думок та почуттів. Вони залишають ваше тіло, залишаючи після себе лише спокій та розслаблення. Вдих, видих. Уявіть, як з кожним видихом ви відпускаєте негативні думки. Вдих, видих. Уявіть, як з кожним видихом ви відпускаєте всі негативні емоції, які були невиражені та залишились в вашому тілі. Вдих, видих. Уявіть, як з кожним наступним видихом ви відпускаєте всю напругу, що накопичилася в вашому тілі.
А тепер уявіть, що ви знаходитесь в місці, де почуваєтеся абсолютно безпечно та комфортно. Це може бути затишна кімната, теплий пляж, море або зелений ліс, чи інше місце, де ваше серце наповнюється світом. З кожним вдихом уявіть, як світле та тепле сяйво входить у вас, наповнюючи кожну клітинку вашого тіла. З кожним видихом відпускайте будь-які негативні думки та почуття, дозволяючи їм піти разом із видихом. Уявіть, як в цьому місці ви знаходите джерело світла та тепла. Це світло вашого внутрішнього спокою та гармонії. Дозвольте цьому світлу омивати вас. Дозвольте йому проникнути в кожну клітинку вашого тіла, зцілюючи та відновлюючи кожну частину. А тепер візуалізуйте, як це світло поширюється далі за межі вашого тіла, висвітлюючи все навколо. Воно приносить мир, зцілення до вашого дому, до ваших близьких і навіть тих, хто знаходиться далеко. Подумайте про те, що кожна людина та кожна істота є також джерелами світла. Ми всі пов'язані цим світлом і разом ми створюємо гармонію та рівновагу у світі.
Побачте, як зараз ви знаходитесь у просторі, повному світла. Це світло символізує чистоту, любов та мудрість. Воно огортає вас, і ви відчуваєте, як поступово наповнюєтеся гармонією і спокоєм. А тепер зверніть увагу на ваше тіло. Відчуйте, як кожна частина вашого тіла відгукується на це світло. Якщо ви відчуєте в якийсь момент напругу в якійсь частині тіла, уявіть, як світло та тепло розслаблюють та зцілюють цю область. Продовжуйте дихати повільно і глибоко, дозволяючи собі повністю поринути у відчуття розслаблення, тепла та світу. Дозвольте собі залишатися у цьому стані ще кілька миттєвостей, дозволяючи собі повністю відпустити все, що вам більше не потрібно. А тепер уявіть, що з кожним вдихом ви впускаєте в себе енергію спокою і світу. І з кожним видихом ви звільняєтеся від усього зайвого. І продовжуючи дихати у своєму ритмі, уявіть, як із підошв ваших ніг немов би виростає коріння, що проникає глибоко у землю. Воно допомагає вам почувати себе стійко та безпечно. Відчуйте, як енергія землі піднімається вгору цим корінням, приносячи вам силу і здоров'я. Дозвольте собі відчути подяку за цей момент, за можливість піклуватися про себе та про своє психічне і фізичне благополуччя. Продовжуйте дихати повільно і глибоко, дозволяючи собі повністю поринути у ці відчуття і дозволити собі відчувати свою силу та здоров'я. Залишайтеся в цьому стані ще кілька миттєвостей та дозвольте собі повністю відпустити все, що більше не потрібно. І у вас для цього є весь необхідний час. Залишайтеся в цьому стані і відчуйте, як ви, дозволяючи силі, світлу і гармонії проникати в найглибші куточки вашого тіла. Відчуйте подяку за цей момент і можливість бути тут і зараз. Та скажіть собі: я сповнена, я сповнений енергією спокою. Я звільняюся від негативу і відкриваюся для здоров'я та гармонії. Зараз я відчуваю внутрішній баланс і гармонію, які можу нести у своє повсякденне життя.
І коли будете готові, подумки, повільно повертайтеся сюди, тут і зараз, де ви знаходитеся. Повільно поворушіть пальцями рук і ніг. Потягніться. І коли будете готові, м'яко розплющте очі. Несіть з собою світло, спокій та позитив у світ, миру і гармонії кожен день.